Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг з люкса. Першим хочу вам показати ось такий светр від Tommy Hilfiger, і його ціна двісті сорок гривень. Він насиченого такого червоного кольору, має на манжетах такі білі вставки і довкола вирізу також. Це сто відсотків котон, бавовна. І зараз примірюю, вам покажу його на собі, а приміряти його буду ось цими джинсами. Оскільки так прийшла в платі, це доволі незручно для примірки, тому доводиться брати так і верх, і низ в примірочну. І ось так це все разом виглядає. Светр на мене маленький, це було очевидно, оскільки вказаний розмір S, але я завжди так сподіваюся, що, можливо, такий підійде, але не цього разу. Ну, а джинси мені, в принципі, підійшли ідеально, це мій чотирнадцятий розмір. Щоправда, ціна кусається шістсот гривень, як на мене, дороговато, як для секонд-хенду. Десь на розпродажах можна купити за таку ціну і в мас-маркеті джинси нові. Або ж, як варіант, можна дочекатися і в цьому магазині знижки на наступний тиждень вони будуть коштувати триста гривень на п'ятдесят відсотків менше. І наступна моя знахідка – це ось така кофта від Hugo Boss, її ціна двісті гривень, розмір вказаний ікс ель, знайшла її на чоловічому відділі, очевидно, що вона чоловіча. І, скоріше за все, це оригінальна річ, на бірці є кю ар-код, можна перевірити. За своїм складом вона дуже хороша, вісімдесят вісім відсотків тут бавовна і дванадцять еластан, тобто кофта дуже добре тянеться. Ну, але вона і без того доволі велика, ось так виглядає на мені. Очевидно, що вона би мала йти в обтяжку, а не ось так от розслаблено. Але в моєму випадку це лише плюс, оскільки я люблю вільні речі. Ну, але великим мінусом є те, що у неї розтягнута горловина. Ну і це виглядає дуже неакуратно, все-таки видно, що кофта ношена. І ще один нюанс, ось тут спереду є пляма. Одним словом, багато нюансів в тій кофті, так, що мене в ній не влаштовує, тому залишаю її в магазині, а так бренд хороший, не так часто насправді трапляється в секонд-хенді. І наступна моя знахідка – ось така футболка від Vans, її ціна сто вісімдесят гривень. Відоме нам взуття цього бренду, спортивне взуття, і одяг теж деколи мені трапляється, не так часто. Колір дуже класний у цієї футболки, і крій теж мені сподобався. Знайшла її теж на чоловічому відділі. Це сто відсотків бавовна, і вона в доволі хорошому стані.
Фактично в ідеальному є малесенька така малопомітна дірочка, але я все-таки закрила на це очі і собі купила цю футболку. Дуже мені сподобалася вона разом з джинсами. Я от саме такого крою футболки дуже люблю. І бачите, ідеальний в неї виріз, нічого не розтягнуто, рукавчики хорошої довжини. Сама по собі вона теж така от вільна, не обтягує, не надто довга, не надто коротка, ну я б сказала, просто ідеальна футболка на щодень. І наступна моя знахідка — знайшла кардиган дуже схожого кольору, ось такий бренд вказаний. Ніколи раніше мені речі цього бренду не траплялися, тому я одразу заглянула в інтернет і прочитала, що це дорогий швейцарський бренд, який спеціалізується на білизні або лаунж одязі такому домашньому. Власне, ціни там доволі високі, такий кардиган може коштувати вісім-дев'ять тисяч гривень. І у своєму одязі вони використовують натуральні тканини. Тут бірочка зі складом відрізана, але по відчуттях це бавовна, якась суміш. Можливо, тут є і вовна, бавовна, і, можливо, трішечки синтетики чи еластану. Дуже класний насичений колір. Довго думала брати його, не брати, але все-таки теж залишила його в магазині. Його ціна була, до речі, триста двадцять гривень. І знайшла ось таке поло від Ralph Lauren в розмірі М, теж на чоловічому відділі, дуже красивого ніжного рожевого кольору. Його ціна двісті шістдесят гривень. Тут є вишита їхня емблема такого блакитного кольору, і за своїм складом це сто відсотків бавовна. Поло в ідеально новому стані, і давайте покажу його на собі. Ось так просто ідеально по фігурі сіло, дуже мені подобається, і з джинсами також дуже класна ось ця от емблема в один тон з джинсами. Дуже мені сподобалося, однозначно його собі куплю, усе просто ідеально зійшлося. І колір, і крій, і розмір, що в секонд-хенді так дуже рідко буває, коли з розміром вгадуєш. Тому, як на мене, це просто сьогодні супер знахідка, і це поло дуже хороша альтернатива футболкам. Якось раніше я не купляла їх, оскільки вважала, що це така суто чоловіча річ, так, гардеробу, але останнім часом їх дуже полюбила і часто їх ношу. І наступна моя знахідка – це шорти. Власне, їхня ціна двісті сорок гривень, вони білі, білосніжного кольору. Ось такі прямі, але боюсь, що вони можуть мені не підійти по розміру, адже це сороковий розмір. І тканина в них така, що практично не тягнеться. А так, шорти на літо просто ідеальні, дуже класного крою, дуже класного кольору. Єдине так, що білий колір він просвічується, ось тут кишеньки, бачите, видно, але в принципі можна щось з тим зробити. Ну, знову ж таки, так прогнозовано, вони мені не зовсім підійшли по розміру, я то в них помістилася, але шорти все-таки не так би мали виглядати, вони би мали бути вільнішими, так?
такими ширшими. Принаймні мені б хотілося, щоб вони були широкими, адже на літо в обтяжки я не дуже люблю речі, в них дуже так от спекотно, а коли вони вільні, продуваються, це лише плюс, так, вони не так нагрівають тіло. І взяла з собою в примірочну ще одні шорти, їхня ціна двісті вісімдесят гривень. Розмір, щоправда, якийсь дивний вказаний, тридцять другий. Ну, вони не виглядають на маленький розмір, хоча, можливо, якщо це чоловічі шорти, то так. Красивого вони такого світло-сірого кольору з защіпами. І ось так вони виглядають на мені. Ці шорти, як сіли, вже більше мені подобаються, так, хоча вони теж якісь такі трішки тісноваті, і сама по собі тканина якась, ну, прям дуже груба. Якщо перші шорти білі були напівпрозорі, то ці для літа аж загруба тканина, защільна. Одним словом, якось мені сьогодні з шортами не надто пощастило, і взагалі так зараз дуже складно знайти якісь шорти в секонд-хенді, усе розбирають за секунду. І наступна моя знахідка ще ось така от чорного кольору сорочка. Це розмір ікс ель, тому сорочка буде така от широка, велика, як оверсайз. Але вона мене розчарувала своїм складом. Тут лише тридцять п'ять відсотків бавовни і усе решта поліестер. Хоча на дотик вона мені здалася повністю натуральною. Ось так вона виглядає на мені. Чому її взяла? Оскільки хочу собі скласти такий костюм, чорна сорочка і чорні широкі штани. Ну, але ця сорочка якось некрасиво сіла, недобрий у неї склад, тому, звісно, брати її не буду. А загалом якість у неї дуже класна, шикарна. Мені раніше цей бренд не зустрічався, але бачу, що його багато продають і на шафі, і на інших так платформах. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть в коментарях. І наступна моя знахідка – це ось такий джинсовий сарафан. Його ціна чотириста п'ятдесят гривень, раніше його продавали за шістсот сорок, ось такими накладними кишеньками. Спереду він повністю защіпається. Дуже класна, якісна цупка тканина. Добре вона тримає форму і дуже класного кольору. Ось так сарафан виглядає на мені. Приміряю його, власне, із футболкою. І на голе тіло пробувала, але все-таки він надто відкритий, так що його потрібно носити поверх чогось, або якоїсь водолазки, або футболки. Ось так виглядає, мені сподобалось, тому вирішила його собі купити. Дуже люблю джинси, джинсовий одяг, усе джинсове. Як вам цей сарафан, напишіть в коментарях. Можливо, трішки не моя довжина, але загалом він класний.
І ще все-таки вам покажу, як він виглядає без футболки. Ось такий він весь відкритий, надто відкритий, надто відвертий, я точно б його так не носила. В цей секонд-хенд я зайшла дуже вдало, а також по дорозі зайшла в ще один. І це ваговий секонд-хенд, щоправда, тут знахідок дуже мало, це якийсь третій чи четвертий день після завозу. І я не дуже люблю так ходити в такі дні, оскільки мало чого знаходжу. Якось не вмію я шукати, хоча знаю, що багато хто з вас знаходить і в останній день круті речі. Мені так дуже рідко щастить, щоб я в останній день щось знайшла. Єдине, що мені сподобалась ось така яскрава сорочка, насичена вона такого блакитного кольору. За своїм складом це сто відсотків віскоза. Віскоза така блискуча, яка дуже нагадує шовк. Ну і бренд тут теж хороший, але ви бачили, сорочка йде з дефектом. Таке враження, що її замазали лаком для нігтів. І ще знайшла ось таку жилетку непогану в розмірі L, красивого вона кольору, бежевого, і тут хороший склад тканини. У складі є кашемір, а саме п'ятнадцять відсотків кашеміру, тридцять відсотків вовни, двадцять відсотків віскоза і також трішечки синтетики. Загалом жилетка в хорошому стані, ось так вона виглядає на мені, по розмірі підійшла, подобається мені її крій, фасон. Ось така вона вільна, з якоюсь сорочкою буде виглядати, я думаю, круто. Єдине, не подобається мені тут в'язка, ось ця от косичка, якась така доволі старомодна. Що скажете, напишіть в коментарях. І, власне, почала її роздивлятися і все-таки знайшла дефект. Спереду є плями, якісь такі от чорні. Зараз вам покажу це зблизька, ось тут внизу. З плямами речі я не ризикую купляти, адже інколи я все-таки не можу з ними справитись, хоча ви мені пишете в коментарях, що не існує зараз плям, які б не випралися. Але насправді це не так. Це я говорю, власне, з свого досвіду. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Також пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!